Як поїхав мій миленький на базар до рідні, купив мені хусточку, ось вона на мені, щоб я його голубом звала, щоб я йому правду казала, я й не буду голубом звати, і не буду правду казати. Як поїхав мій миленький на базар до рідні, купив мені намистечко, ось воно на мені, щоб я його голубом звала, щоб я йому правду казала, я й не буду голубом звати, і не буду правду казати. Як поїхав мій миленький на базар до рідні, купив мені кофточку, ось вона на мені, щоб я його голубом звала, щоб я йому правду казала, я й не буду голубом звати, і не буду правду казати. Як поїхав мій миленький на базар до рідні, купив мені спідниченьку, ось вона на мені, щоб я його голубом звала, щоб я йому правду казала, я й не буду голубом звати, і не буду правду казати. Як поїхав мій миленький на базар до рідні, купив мені черевички, ось вони на мені, щоб я його голубом звала, щоб я йому правду казала, я й не буду голубом звати, і не буду правду казати. Як поїхав мій миленький на базар до рідні, купив мені нагаєчку, ось вона по мені, щоб я його голубом звала, щоб я йому правду казала, тепер буду голубом звати, тепер буду правду казати.